Руни дня на сьогодні. Яким буде сьогоднішній день? Покажіть енергії сьогоднішнього дня. Нам сьогодні будуть такі енергії, що не буде вистачати часу. Буде хотітися і буде здаватися, що часу мало, що час прискорився і ми не встигаємо. І ще буде налаштування енергетичне на те, щоб отримати нарешті результати від своєї діяльності. Такі будуть енергії, котрі будуть заставляти нас скоріше, скоріше, скоріше щось робити, щоб отримати результати. А що може відбутися на фоні таких енергій? Покажіть руни. Що відбудеться? Подія. Ну, знов таки, я скажу, це робота, це діяльність. Вона нас, звісно ж таки, обмежує, тому що нам приходиться робити те, що треба, а не те, що хотілося б. Так, це робота, це спілкування з людьми, це робота з людьми, це, можливо, буде сьогодні потрібно показати свою майстерність, свій вищий клас десь у соціумі, десь серед людей. І по ітогу. Так, і це дійсно, вже, знаєте, як проявити свою силу, робити певні дії. Це робота в соціумі, в колективі, і це як ваша сила, сила вашого духу. Може, вам і не хочеться, але треба, і якщо буде бажання брати результати, отримувати їх, то дійсно треба вже щось робити. І сьогодні така от подія, знаєте, рутинна. Треба брати щось і виконувати. Треба виконувати оту роботу, вести за собою людей, причому показувати свою майстерність, клас, професіоналізм. А тоді отримаєш від цього результати, звісно ж. Ну, така от сьогодні робоча, рутинна подія. Прийдеться щось робити і треба впливати. А до чого це призведе по ітогу, чому ви нам це показали?
Що тут важливого? А це показано для того, щоб ми розуміли, що це правильний потік вашої діяльності. Це, дивіться, вам може пощастити, і ще прислухайтесь до своєї інтуїції, щось вона вам сьогодні буде підказувати. Але на загал руни нам показують, трактують енергії так, що оця подія, яка буде, вона для того показана, що оце дійство, оця діяльність, оці рухи, які ви будете сьогодні робити для того, щоб досягти свого, вони дійсно правильні. Це ваш потік, вам це подобається. А якщо й не подобається, то воно все одно призведе вас до того, що буде вам подобатись, скажімо так, бо це правильний напрямок. І тут подія така, що вона буде вимагати від вас якихось ваших дій, да, силових навантажень, можливо, якихось проявів вашої сили, характеру. Але порада від рун – це пливи по течії, будь м'яким. Слухай свою інтуїцію, підлаштовуйся по ситуації, не продавлюй, знаєш, не продавлюй через силу, а підлаштовуйся, будь тікучим, як вода, як потік води. Так, тут про страхи і про зміни. Якщо ти будеш підлаштовуватись, будеш лояльним, тікучим, м'яким, будеш не впертим, а навпаки, от як потребує ситуація, так ти і дієш. То тоді це призведе тебе до змін, дійсно змін, і ти вже не будеш боятися щось робити, щось нове втілювати, можливо, в цій роботі, яку сьогодні ти повинен якби зарекомендувати себе своєю майстерністю, показати клас. Можливо, сьогодні у тебе якась там співбесіда, можливо, сьогодні ти повинен виконати якийсь проект, щоб зарекомендувати себе як майстра, якесь тестове завдання, якесь замовлення, та будь-що. А для когось тут порада, дивися, під час цієї рутинної роботи ти можеш отримати позитивні емоції і навіть закохатися для когось, навіть так. Ти можеш закохатися. <laughs> Або хтось закохається в тебе, ну тут прийде якби енергія кохання може настигнути вас. І це також буде ота кардинальна зміна.